Близько півроку Ганнівський старостинський округ, що входить до Добропільської громади, був без очільника. Після проведення громадських обговорень та затвердження кандидатури нового старосту було представлено мешканцям.
На посаду е, кандидата в старости був обран е, Кучук Віталій Валерійович, який до цього працював е, керівником на одному із е, святогірівських теж е, нашої громади е, приватних е, підприємств. Має досвід роботи управлінчої, е, має досвід спілкування з людьми.
На заході також були присутні очільники місцевого відділу поліції та Д С Н С, керівники комунальних підприємств, бюджетних установ та представники підприємств агропромислового комплексу. Віталій Кучук подякував за довіру мешканцям старостинського округу та наголосив, що чітко розуміє ті задачі, які поставлені перед ним. Це вирішення комунальних питань, ямковий ремонт аварійної ділянки дороги через річку Бик, вивезення твердих побутових відходів, стале водопостачання та благоустрій територій.